Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, караоких і білявих, і високих, і низеньких, і товстеньких, і худеньких. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик.
Привіт, малята! Давайте з вами познайомимось. Я Петро Сидоров. А це моя сім'я, сім'я Сидорових.
Сьогодні ми пропонуємо вам пограти з нами. Але спочатку подивіться, що це таке. Так, це дерево, але воно незвичайне. Його називають родинне дерево. Як ти гадаєш, чому? Так, тому що на ньому будуть зображені родичі Петрика. Але він не знає, куди яке фото треба помістити. Допоможемо Петрику. Відгадайте загадку, будьте уважними. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Ось і перше фото. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Правильно. Ось і друге фото. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Так, правильно. Ще одне фото. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимося, бо це наш тато. Так, правильно. Ось іще одне фото. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, невеличка, моя любая сестричка. Ось іще одне фото. Малята, ми відгадали усі загадки. Молодці. А ось подивіться, на дереві залишилась ще одна рамочка. Для кого це? Як ви гадаєте? Так, це для Петрика. Ось яке гарне дерево у нас вийшло. Справжнє родинне дерево. Так, усі на цьому дереві родичі. А скажіть, хто Петрик для своїх батьків? Так, синочок, правильно.
А сестричка Петрика хто для батьків? Так, вона їх донечка. Молодці. А скажіть, Петрик, хто для своїх бабусі і дідуся? Так, він їх онук. А скажіть, хто Петрик для своєї сестри? Так, він її старший брат. Правильно. Ось така в Петрика сім'я. Вона весела, дружня і любляча. Пропоную вам пограти у гру. Дивіться уважно на картинки і відповідайте на запитання, яка сім'я? Будьте уважні. Сім'я яка? Так, правильно, весела. Подивіться уважно на картинку і скажіть, сім'я яка? Любляча. Подивіться уважно на картинку і скажіть, сім'я яка? Щедра. А зараз подивіться на картинку. Сім'я яка? Творча. Подивіться на цю картинку і скажіть, сім'я яка? Спортивна. Подивіться на цю картинку. Сім'я яка? Дружня. Молодці, малята. Малята, з ким нас Петрик сьогодні познайомив? Якою повинна бути сім'я? Нам дуже сподобалося з вами грати. Ви були уважні, молодці. Пам'ятайте, що найдорожче у світі – ваша сім'я, де кожен піклується один про одного. До побачення!